О, пошло.
Пройшла година від початку коптіння. От. Шиї свинячої і реберець. Брат, тут не закривай, бо тут динамік, мікрофон.
Я тут не закриваю. <clears throat>
Починаємо пробувати цей. То почнемо з реберець. Бо теоретично реберця готується швидше. От. Прошу.
Теоретично, так. Да. Ну зараз побачимо. Це поднос модифіцирований.
Так, це піднос. От.
А це модний нож. Покажи модного ножа.
Так, це ніж
Це находка. Блистить дуже.
барбекю.
О, видиш?
О.
З кровоспускателем все як положено.
О. І чеканкою, і знаком бренда.
Бренд конкретний. Оце, ні, минутку, минутку, минутку. Коптілка від зверху, від сюди. О, тут спеціальні такі камінчики накидані, блядь, наскладені. О.
Оксанному татові респект.
Да, кстати, скажи ще раз.
Оксанному татові респект за коптілку. Другий раз вона. От. Так.
Оправдовує себе на мільярд процентів.
Свой. Так. Так що.
Так що,
Чекай, як його звати? Я ж не знаю.
Анатолій Іванович.
Анатолій Іванович. Я ж навіть не знаю, як по імені, то що по батькові.
Ну, Анатолій Іванович.
Анатолій Іванович. Especially for you.
Special, а що значить special for you?
Спеціально для вас.
А, спеціально для вас, да. Ну, щоб він його жаба задавила, як ми будемо цю м'ясо доставати.
О. Бо нема чого без нас їздити.
А я його не запрошував, на жаль. Падлюка.
Так проблема, чуєш, 70 кілометрів від Рівного.
Кстати, девочка, да.
Шур, шур, мень і мука.
Шо?
Шур і є.
Да. Ну, давай. Стоп, минутку, минутку, минутку.
Ще, так, брат.
Все, давай. Прицел. Хопа, пошла жара.
Легенько, легенько, щоб вода не полялася.
Легенько, щоб нікого не залити. Ох, ах ти, мама дорогая.
Опа. А запах. От шкода, що камера не передає запах.
Просто обалдеть.
Так, але попробуємо спочатку на то, чи воно приготувалося.
Так, пробуємо, чи приготувалося. Що скажеш?
Теоретично ніж проходив тісненько. Ну, брат.
Так, идем сюда. Идем, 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 идем.
Свиняче м'ясо по технології має нагрітися до температури 70 градусів, все готове.
Це готове чи м'ясо готове? По теорії.
От крупний, крупний, крупний план.
А ну давай, давай.
Розвожу.
Крупний план, да.
Крові нема, є тільки сік. От.
Ну, на мене вже готове.
На мене теж.
А ну, дегустацію.
То не дегустація, то була та є, цибулинка.
А, то була цибулинка. Ну, мені кажеться, що вже хорош. Ні, ми це накриємо.
Накриваємо і забираємо з вогню.
Забираємо з вогню.
Чи може збавимо вогонь просто?
Просто убавимо вогонь.
Збавимо вогонь. Все, розсуваємо вогонь.
Да, просто убавимо з вогню.
О, також, щоб зменшити температуру. Воно хай там собі в димку ще мліє.
Да, 100% хай мліє. Ми теж зараз замлієні вже. О, кстати, я не знаю, чи Юрій Іванович шановний показував, але мусимо зняти, блін, палатка.
Ні, це я вже робив.
Ти вже зняв. Машину знімав?
Знімав.
А занавіс?
Занавіс ні.
А занавіс не знімав. Це занавіс ми так ховаємося від вітру. Вже хтось прищепку спіндюрив одну.
Якось тлумило тут. Ни хрена себе, що это было? А, чапля, блядь. Хтось чаплю взяв.
Чапля. А яструб. Воно яструб. Вон чапля пішла, воно яструб.
Бачу. Угу. Понятно. Що делаем?
Ну, починаємо дегуст.
По 50?
Само собою традиційно, брат.
Так, тепер ти тримай.
Передавай мені.
Да, я наливаю.
О.
Модифікований стіл ти знімав?
Знімав.
Так, я наливаю, а ти кромсаєш закуску.
Так. Так, тако, тако, тако.
Так, яйця не видно, не видно.
Не дуже. Опа. Так.
По пташечку. Зніми по пташечку.
По пташечку.
Пташечка, во, пташечка, о.
О.
Щоб всі бачили, де пташечка. О, пташечка. Бзинь, бзинь.
Ми ж не п'ємо повними, ми по половинці.
Ми по пташечку.
О.
А тут
По етикеточку. Опа. Так. Тепер отаке селфі. Так. О. Так. Чок.
будьмо гей. Без гей.
Будьмо хлопці.
Кстати, буде гей-парад, придурки, блін. Задумали на трійцю робити гей-парад в Києві.
А
Це...
хто придумав, то й воно і є.
Ні, так саме головне, це ж, блін, вообще, сука, підарасизм. А, де запивачка? Давай я потримаю селфі, а ти візьми запивачку.
Опа.
Ну там запивачка в нас там є.
Запиваємо ми не водою.
Не водою, ні.
Боронь Боже, робити жлудку.
Нема чого воду переводити.
Так, і робити жлудку калабаню.
Так.
Так, це треба підсунути ближче. О, такого. Сісти компактніше.
Та все нормально.
Опа, чик, чуть не впав.
Чуть не впало пиво.
Опа.
О. Ну, братику, гайда.
Гайда, брат.
З криштального... Блін.
Кришталевого.
Аж по яйцях потекло. Але славно.
М? Передавай.
Передаю.
О.
О.
Так.
Ну, бейдзем живі, бейдзем здраві, кажуть поляки.
І не раз, і не два, і щоб не боліла голова.
Правильно. Саме головне в цьому житті, щоб нам тоді, щоб в нас вийшло так, як ми хочемо.
Та.
Да, все.
Та.
Гайда. Бейдзем живі, бейдзем здраві.
Пий здоров. На Ютубі це відео можуть забанити, тому що це йде демонстрація спиртних напоїв.
Красота. Да. Напоїв.
Але, чесно, це для якихось дурних європейців.
Але ми не рекламуємо нічого.
От. Але ми українці.
Так, давай ну цей самий будемо вже м'яско кромсати.
Так, кладемо це.
Так.
Так, щоб не матлахалися вогірки. Тут вогірки.
Так, брат, дивися, тут верхній шар це є м'ясо. От.
Угу.
А потім ми будемо собі гризкати кісточки.
Не, давай спочатку закусити м'ясом.
О, а де прошу?
А де... О, ти диви.
А запах я рванув зразу.
Чекай, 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 бо щось...
Що?
Отут класно цього видно.
Може, запотів цей <laughs> об'єктив, як м'ясо парує.
Я не запотів. Просто воно блистить.
А. Блистить, бо сік відветься, не пересушене.
А,
От.
Бомба просто.
З запахом копчення. Запах присутній.
Абсолютно присутній.
Кажу, наче кажуть, <clears throat> рот.
Диви, як бомба, блін.
От.
Капець, блін, диви, які срези, блін. Забери на пацальці, масальці, забери, диви. А, яка красота, диви. І сальце, і м'ясце, все готове, замечено, блін.
Все як положено. От.
Але ніж класний, скажи.
А, ніж бритва. На відміну від сокири. Яку якісь вахлаки поламати би їм руки. Затупили.
Брат, дивись сюди.
А де сюди? Я дивіться, то я лишуся без пальців.
А, ти за мені, на мені без паня, я пришию. Ти не переживай.
На місці.
<laughs> Аж бігом.
Все, також, щоб не стигло.
Все, хорош, да, не, все нормально. А, кстати, у нас сьогодні хліб, да, конечно, брат представляє хліб.
Хліб. Можна я представлю? Хліб. Я вперше в житті їв, прошу, кукурудзяний хліб.
Закрий цей виробника, це ж ми ж не рекламу робимо.
Що?
Виробника треба, ні.
Та ладно буде.
Хліб, закривай виробника.
Кукурудзяний хліб. От.
Да, запечатлено, виробник запечатлено, закритий.
Виробник. От. Виробник. Дай Боже йому здоров'я. От.
Да. Ну, хліб смачний,
Рецепт, напевно, це якийсь є автентичний рецепт. Чи поліський, чи просто західноукраїнський.
певно, гуцульський, або молдавський, або закарпатський.
Закарпатський може бути. Чому? В Закарпатті лопне трісне, пшеницю не росте, а кукурудза росте.
Не росте. Да.
Оце може бути закарпатський автентичний хліб.
Хліб, поэтому... Да.
От. І знайшовся один мудрий чоловік, який це діло поїхав, перейняв, може вдосконалив якийсь цей рецепт. І маємо отакий прекрасний ефект.
Да. Кстати, да, кстати, на зрізі.
Прошу глянути на зрізі. От.
Красота.
Помітно, помітно.
Помітно вкраплення
Висівки кукурудзяні, висівки.
весь отрубі кацапя.
Отрубі, як кажуть її, та, от. Хліб ситний, хліб смачний.
Да, кстати, а ситний, скажи ситний.
Ситний, ситний.
Ситний.
Кромочка ситний.
Скажи ще раз ситний. Не, ну бо просто тоді я опустив камеру на хліб, то тут поэтому да.
А, о, то цей.
Все, бомбезно. Ну, що будемо закушувати чи будемо далі знімати?
О. Може, брат, закусимо, га? Бо слюні як парашути.
<laughs> Я тобі говорю. Ні, можемо тако попробувати, а ну.
Все. А ну, на каністру.
Щоб всі бачили, як ми закушуємо.
Хай їм і точаться.
Ось воно, курва, не стає. Ага. Зараз тако попробуємо.
Брат, може, розвини корком сюди.
Та воно що так, що так. З телефона підставимо.
Щось може. О! І на телефонах.
Телефон падає. Що знімає?
Високо дуже знімає.
Стелю. О, а телефону підіпрем. Ніхуя не стає.
Ні, високо. А може не.